Добрий день, друзі! Сьогодні у нас є такий випадок. Мешканці будинку новобудови, яка тільки нещодавно запустилась, почали жалітися на поганий тиск води з кранів. Все провіряли, в насосній станції піднімали тиск на більший, нічого не давало. Викликали фірму SANTEO. Фірма SANTEO розкрутила ось цей кран. Зайшла камерою сюди. Так як це шістдесят третя труба, то наша камера ще туди заходить. І продивилася ось цей момент. І що вона виявила? Показую. А вона виявила, значить, наша фірма SANTEO, відеоінспекцію. Ми бачимо, що сантиметрів десять від краю труби, так як е, майстри брали цей кусок на, на з'єднувач, ну, напевно, залишався кусочок, вони впаяли, та все, не подивившись всередину. А всередині цієї труби, що ми бачимо? А ми бачимо ось таку картину. Це є щось, щось подібне до цегли, піщано-цементний кусок розчину, кусок блока, щось такого матеріалу будівельного. Ми зараз його візьмемо ось таким моментом, висверлимо, виймемо і покажемо вам далі. Ну і ось що ми маємо. Ось така штучка. Ось як вода його замила, тому що там тиск води п'ять і п'ять атмосфер. Воно стояло ось так, ось так, його мило. Це є просто цемент. Ну, цементно-піщаний розчин якимсь він шляхом попав в цю, от в цю трубу. Все, зараз ми запаяємо, з'єднаємо і в людей появиться тиск. По продовженню цього відео ми вийняли цей кусочок оцей. Ну і думали все, але ми завжди після цього провіряємо далі трубу, скільки можна. І що ми бачимо? А ми бачимо знов ще, ще цементний розчин. Як він туди попав, невідомо. Так, отут у нас далі йде процедури чищення труби водопостачання стояка діаметром труби шістдесят третьої. І ми продовжуємо висверлювати той цементно-піщаний розчин з труби, який попав від забудовника. От, ми робимо це отаким накінечником м'яким. І будемо далі висверлювати і вимивати. Да. Я переробляв.